Пані Наталя, як лікар-фізіотерапевт, кому би ви порекомендували використовувати накидку M H P сто з наноалмазною турманієвою керамікою?
Ну, враховуючи багатофункціональність накидки, її досить великий розмір, її можливість е, згинатися добре, е, тому використовувати накидку порадила би всім, хто хоче бути здоровий. Ну, це в першу чергу. А якщо говорити серйозно і брати по проблемах, то турманіву наноалмазну накидку дуже добре використовувати для оздоровлення дихальної системи, тому що вона, її форма розроблена якраз для двохстороннього прогріву легень спереду і ззаду, що дає найкращі результати. Також, що би ми не прогрівали, ми будемо оздоровлювати серцево-судинну систему. А кераміка покращує мікроциркуляцію крові, стимулює імунітет, здорова кров і імунітет – це запорука роботи всіх органів. Також наноалмазна турманєва накидка за рахунок гнучкості підійде для використання дієвого, результативного при захворюваннях суглобів. Враховуючи її розмір, можна одночасно оздоровлювати два або навіть чотири суглоби з усіх сторін, обгортаючи накидочкою, що є дуже ефективним. Лягаючи на накидку, ми можемо оздоровлювати хребет, знімати запальні процеси, болі, спазми, які там є. Сідаючи на накидку, це оздоровлення сечостатевої системи. Також чудово вона підійде для оздоровлення шлунково-кишкового тракту, тому що за рахунок великого розміру обгортає повністю весь шлунково-кишковий тракт, практично всі органи, які там є. Накидкою можна використовувати, починаючи з самих малесеньких діток, з найменшого віку до найстаршого, тому що протипоказань чи якихось обмежень у віковій чи в часовій траєкторії використання накидка немає. Єдине обмеження – це корекція температурного режиму, а так як він від тридцяти до сімдесяти градусів, тридцять – це менше, ніж температура тіла, то практично всім, хто хоче бути здоровим, і не тільки при захворюваннях, а й для профілактики.